Йде Путін по парковій алеї. Бачить, ворона дзьобом під деревом копає землю. Путін до ворони. Шо, глупа птица, запрятала по пьяни орех, а тепереча не можешь отыскать? Ворона до Путіна. Та я ж не свої горіхи шукаю, а чужі. Путін до ворони. А свои орехи ты уже что, съела или заничковала? Ворона. Я коли знаходжу горіх, він мій. І чорта з два я його комусь віддам. Очі повикльовую. Я розумію, що в тебе з Україною так не получиться. Але про то треба було раніше думати. Ну, міг же хоча б спочатку потренуватися на горіхах.